Наші вітання. Сьогодні у нас автомобільчик Audi A шість C сім з двохлітровим дизельним двигуном на промивці системи охолодження, а також з роботою по, по радіаторам. Промивка радіаторів зовні та заміною радіатора кондиціонера. Триває процес промивки, вже підходить до кінця. Пробіг має автомобіль близько двісті вісімдесят тисяч, стан дуже гарний. Автомобілі Audi мають дуже гарні компоненти, метали, з чого зроблені двигуни. Тут е, дуже довго тримається стан чистоти в системі. І, але це не значить, що не треба нічого робити, треба вчасно змінювати антифриз з промивкою бажано. Двигун непростий, трьохконтурний, має третій контур системи охолодження інтеркулера, радіатор, він теж водяний. Е, у такому стані покажу, який, який радіатор кондиціонера вже потребує заміни. Власник придбав свій радіатор, це радіатор Nissens, так він виглядає. Будемо замінювати. Зараз дозакінчимо промивку. Промивка дійсно гарна, немає бруду. Може там щось десь якесь мілке було, але вон, рахуйте, що вважається, що немає. Бампер зняли, стоїть окремо. І далі вже будемо знімати всі радіатори, розбирати і подивимося, що, за, що тут між радіаторами. Погляньте до вашої уваги, яка тут щілина. Щілина менше сантиметра. Ніяким чином його не можна промити, не знімаючи з автомобіля, треба розбирати. І, до речі, власник сказав, що радіатори промивались. Уже була така процедура, зйом бампера і промивка радіаторів. Отже, вже там не той бруд, який двісті плюс тисяч пройшов, уже там свіжий накопився. Отже, розберемо касету, покажемо більш детально, який там стан. Хвилинка цікавої інформації. Бачок має силікат. Подивіться, ось при витягуванні легко дуже пішов по швам. Не такий вже він і сильно мощний, може розірватись. Оця біда, оцей силікат може наробити дуже багато біди. Якщо попаде в систему, заб'є канали, заб'є електронні, електричні помпи і буде тоді біда. Є люди, які мучаться з цим дуже довго, не можуть вимити потім систему від нього. І на бачку надпис джі дванадцять, немає надпису Мідсилікат. Ось його номер цього бачка.
І що треба його видаляти. Бачите, ми поки видаляли через оту маленьку дірочку, він легко дуже розірвався. Оце може бути причиною бід. Витягуйте, викидайте його. Краще, щоб його не було. Не допустити до його розриву. Миємо гарно бачок, вимиваємо і позбуваємось цієї непотрібної деталі. Зняли радіатори. Ось інтеркулера виглядає такий теж побитий вже життям. На ньому, бачите, є захисна сітка е, пластикова. Це заводська, мабуть. Ну, такий не дуже гарному стані. Ось основний радіатор. Основний радіатор мили рік тому, як стверджує власник, він не був присутній. Сказали, що розбирали радіатор, всю морду і мили. Рік тому машина їздить по трасі. Подивіться, от гляньте сюди. Рік тому промили, машина їздить по трасі. Щось не сходиться. Мені здається, щось тут не так. Чи не мили, чи може мили і не по трасі. Гляньте, які, які нарости. Ну, миємо ці радіатори, радіатор кондиціонера замінюємо. Власник проїхав за рік п'ятнадцять тисяч кілометрів. Оце наростання вже, подивіться, такі старі вже такі. Подивіться, скільки там воно вже бджіл набилось. За п'ятнадцять тисяч. Підсихають радіатори, сонечко гарно світить. Так виглядає його зовнішня частина. Чистенька. Так, з внутрішньої сторони. Ну, внутрішня сторона ще гарніша. Зовнішня, як завжди, прилітає по ній. Що тут сказати? Радіатор вже життя побачив, такі вже є нюанси по ньому. Але ще походить, ще можна, я думаю, років два-три на ньому дати, потім уже міняти.
Інтеркулера такий більш посічений. Це ця сторона, ця сторона із сіткою. Бачите, вже тут такі підзагнуті соти. Це, до речі, оригінальна решітка. Бачите, які здорові проходи тут. Це від каміння. Так, на радіаторі кондиціонера тут встановлений датчик і під ним резиночка. Власник привіз всі три резинки оригінал. Ставимо їх. Вони такого фіолетового кольору. Накручуй датчик. Традиційно після установки радіатора кондиціонера показую, як виглядає все. Отак він сіренького кольору, Nissan. Все гарно, красиво. Збираємо далі автомобіль. Так, триває вакуумна заправка антифризу. Ми вже бампер навісили. Отут осталось зібрати спереді. Тим часом заправляємо антифриз. Система має літрів десять антифризу, не менше. Якщо є вебасто, то навіть більше. Триває заправочка. Закінчили всі роботи з цієї Audi, але не заправлений фреоном система. Тобто треба заправити. Після заміни радіатора кондиціонера треба заправляти. І зараз отак виглядає бачок, антифриз, Хепу G дванадцять плюс, більше десяти, десять з половиною, плюс-мінус, десять і вісім влазить, машина з вебастою. І зараз ми видвинемося, покажу, в нашого партнера є апарат, який заправляє фреоном. Є зараз час, поїхали, подивимось разом, як це буде відбуватися. Були на місце, ось тут у нас відбувається заправка кондиціонерів, також газ на авто, обслуговування, сервіс, встановлення. Заїжджаємо в бокс. Такий тут знаходиться у нас апарат, ну, в нашого партнера. Він повністю автомат робить, вакуумує, все заправляє, фреони також в наявності. Все. Заїжджаємо, заправляємо. Включили вакуум, під'єднано до автомобіля, вакуумується.
Е, на жаль, мені потрібно їхати вже. Тут залишилося он одна хвилина. Зараз після вакуума заправиться фріоном, перевіриться система і в дорогу. Дякую, що переглядали відео. Сьогодні був цікавий автомобіль Audi A шість C сім. Такий має свої конструктивні особливості по розбору е, касети радіаторів і так далі. Якщо маєте такий автомобіль, звертайтесь, зробимо і вам таку роботу в найкращому вигляді. Всім, хто дивився і ставить подобайку, взаємоповага і від нас теж вам респект. Всього вам найкращого, мирного неба, слава Україні, слава Збройним силам України. До зустрічі!